Скандальний український політик закликав заборонити дітям виїзд із країни. Українські діти повинні рости у ненависті. Докладніше далі. Виїзд за кордон українських дітей треба заборонити. Вони не повинні чути польську чи німецьку мови. Вони мають виховуватись під звуки сирен та вибухів у ненависті до Росії. Саме таку думку висловив засновник політичної партії «Братство» Дмитро Корчинський в етері програми «Говорить Великий Львів». За його словами, українські діти мають бачити поховання військових та загиблих від вибухів цивільних, аби розуміти відповідальність, яка на них скоро ляже. За словами Корчинського, діти, які перебувають за кордоном, дійсно у більшій безпеці, ніж в Україні. Проте вони не дотичні до війни, не бачать жахіть дій росіян і не можуть бути справді справжніми патріотами. Діти, які ростуть зараз за кордоном, вже не повернуться до України. Тобто держава втрачає цвіт нації, майбутніх захисників та політичних діячів.
В ім'я виживання нації треба заборонити виїзд не тільки військовозобов'язаним чоловікам, а навіть і вивіз дітей. Я розумію, що багато кому спокійніше тримати дітей там за кордоном, поки йде війна. Але ми ж розуміємо, що ці діти не повернуться в Україну. Вони виховуються не українцями, вони не повернуться. Які вони будуть стимули повертатися в Україну? Тобто ми повинні наступити на горло власним зручностям і сказати: ні, ми всі тримаємося тут. Якщо хтось не розуміє, що потрібно любити Україну, то значить ми його зобов'яжемо любити Україну, подобається це йому чи ні.
Професійний провокатор, адже так себе називає сам Дмитро Корчинський, наголосив, що заради виживання українці мають обмежити себе в правах та комфорті, дослівно полюбити ТЦК, надати ще більше прав ЗСУ, заборонити виїзд не тільки військовозобов'язаних за кордон, а й дітей. Варто нагадати, що колишній радник Офісу президента Олексій Арестович вніс Корчинського до списку із 6 людей, які його навчали. Він навчав мене широті кругозору, нестандартному погляду та риториці, за що я йому, до речі, дуже вдячний, говорив Арестович в одному з інтерв'ю. Цей учень Корчинського, нагадаємо, зараз вправляється у риториці з-за кордону. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.